Ну що ж, скоро повний місяць, і з вами сьогодні знову я, Runna Kunica. На повний місяць здійснюються всі мрії, тому що місяць набирає свою силу і цю силу віддає всім нам. Всі наші мрії, всі наші бажання, а особливо колективні, вони здійснюються в ці дні. І е, як же вони здійсняться, я сьогодні розкину буквально на трьох рунах наші бажання. Про які бажання? Це може бути кохання, це може бути народження дитини, це може бути одужання е, хворої близької людини. Але всі ми з вами прагнемо і мріємо про одне. Ми мріємо про мир, і ми прагнемо того, щоб ми перемогли нарешті, щоб перестали гинути люди. І ми з честю вийшли із цієї війни, а ворог був покараний. І ніколи більше навіть не подумував би і на сторіччя, і на багато сторіч наперед навіть не думав іти на нашу землю війною.
Робити, щоб він був.
І я думаю, що це колективне бажання, воно, власне кажучи, і піде до того місяця, який наповнюється, який іде на повну. І сьогодні я буду говорити з рунами. Я, як завжди, кладу на столі якісь дари, дари нашим богам, нашим предкам. Сподіваюсь, це яблучко їм сподобається. Отже, я закликаю духів предків, щоб вони допомогли мені дати відповідь на запитання, чи будемо ми всі разом щасливими, чи дійдемо ми всі перемоги, і наскільки збудеться це наше бажання на повний місяць. Я виймаю три руни. Перша руна – це перевернута вуньо. Друга руна – це хагла. І третя руна – це перевернутий анзус. Дві руни із трьох у нас перевернуті, і тільки одна руна хагла, вона не має перевернутого значення.
Руна Вуньо – це перша руна, яка означає радість. І, звичайно, вона для нас іде в перевернутому стані, тому що радості у нас сьогодні, якщо і є, то глобальної радості щодо нашої перемоги у нас поки що немає. У нас є тільки наші тимчасові перемоги, але ми все одно їм радіємо. Але, звичайно, радіти ми всі будемо тільки тоді, коли ми переможемо остаточно. І для руни Вуньо, для перевернутої руни Вуньо, я витягаю додаткову руну. Це руна Дагас. Руна Дагас – це руна світла, яке сходиться в одній точці з усіх кінців нашого Всесвіту. І ми розуміємо, що це світло прийде в наш дом, і прийде в нашу оселю, і в нашу свідомість, та? І наша радість тоді буде уже не перевернутою, а вона буде справжньою, вона буде наша радість реальна. Далі я переходжу до достатньо важкої руни, до руни Хагла. Руна Хагла – це руна граду, тобто руна якогось побиття. Наш внутрішній стан, який ми відчуваємо, що нас б'ють поки що, та? Що доля нас б'є, але все одно це тривати довго не буде. Тому що, як я вже говорила в попередньому відео, руни надовго не заглядають наперед. Це не на рік, не на два. Ми говоримо про найближчий період, і зараз ми говоримо про період повного місяця. Отже, руна Хагла – це біда, яка є в нашому домі, це важкі випробовування. Але пройшовши через ці важкі випробовування, ми все одно прийдемо до перемоги. Я витягаю додаткову руну до руни Хагла, і це руна Беркана, це руна домашнього очага, це руна домашнього вогнища. І ми розуміємо, що оцю хаглу, хоча яка прийшла в нашу оселю, в наш дім, яка прийшла до нас як біда, ми все одно переб'ємо теплом, ми переб'ємо домашнім затишком. Руна Беркана – це руна жіноча в основному, руна жінки як берегині. Да, на жаль, на жіночі плечі сьогодні звалилося дуже багато, тому що наші чоловіки, вони в основному працюють на перемогу, вони захищають нас від цієї жахливої орковської навали. І е, жінкам сьогодні хтось поїхав з дітьми в евакуацію, хтось мусить працювати на двох, на трьох роботах, тому що е, знівельовані всі е, надходження до сімейних бюджетів. Це і діти, які сьогодні навчаються дистанційно, і дітям дуже важко, і їм треба теж дати раду, тому що святе – це вивчити дітей і зробити їх повноцінними членами майбутнього нашого просвітленого суспільства. Але жінці вдасться перебити оцим домашнім затишком і своєю домашньою щоденною працею перебити будь-яку хаглу, будь-які е, негаразди, які прийшли до нас в, наші, в нашу долю, колективну долю. І нарешті третя руна, е, третя руна – це перевернутий анзус. Анзус – це комунікація, анзус – це спілкування. Нас сьогодні всіх розкидало кого куди. Хтось поїхав у світи, хтось переїхав від зони бойових дій, і хтось чекає звісток від рідних та близьких, від синів, від братів, від друзів, від коханих. І дуже часто, дуже часто ці звістки, які ми чекаємо, вони приходять невчасно або е, йдуть до нас дуже довго. Комунікація перервана. Ми настільки чекаємо цих звісток. І от ми бачимо, що руна Анзус також прийшла до нас із перевернутим значенням. І я, е, е, я витягаю додаткову руну, це руна Евас. Руна Евас – це руна швидкого е, якогось, вона йде нам в прямому значенні, це руна швидкого перебігу справ. Перервана комунікація, оці наші очікування звісток від рідних та близьких довго тривати не будуть. Руна Евос – це як швидкісний вид транспорту, а в минулому це був кінь, який переносив вершника дуже швидко від одного місця до іншого. Отже, це руна часу. Час грає в наш бік. І незабаром, дуже швидко комунікація налагодиться. Отже, сказати, що цей розклад рунний дуже поганий, я не можу, незважаючи на те, що в ньому випала хагла. Ну, я думаю, що е, руна е, негараздів, руна нещасть, руна побиття, вона для нас не є е, якоюсь дивиною. Але ми все з вами подолаємо, все переживемо. Будь-який шаман, будь то чоловік чи будь то жінка, е, вони покликані захищати власний рід. І е, я сьогодні їздила до сакрального місця мого роду.
Я їздила до свого сакрального дерева, яке посадила ще моя бабуся. Моїй бабусі виповнюється сто років. Але колись мені бабуся сказала, що цьому дереву набагато більше, ніж їй років, тому що це дерево, воно якимось чином переплітається з історією всього нашого роду. Тому ми кажемо про нього сторічна яблуня, хоча кажуть, що яблуні так довго не живуть, але нашому дереву сто і більше років. І сьогодні я прийшла до нього просити сили, так само, як і до своєї бабусі.
Ззаду мене знаходиться сакральне дерево нашого роду. Вірніше те, що від нього залишилось, але ми настільки його бережемо, що замотали його на холодну зиму. І це дерево, воно уособлює собою нашу бабусю, якій ось-ось виповниться сто років. І от від цього дерева залишилась малесенька-малесенька гілочка, яка іще означає, що життя в ньому є, і життя жевріє, і життя продовжується. І поки воно є, це сакральне дерево, ми з нашою бабусею також можемо поспілкуватися, і вона передає нам своє, своє, свою силу і свої знання, і свої вміння. Це дерево сили, це місце сили нашого роду. Подивіться на це дерево. Доторкніться до нього.